Створені для хвали. Псалом сто п'ятдесятий, вірш шостий. Все, що дихає, нехай хвалить Господа. Алілуя! Ми створені для того, щоб хвалити Бога. Деякі люди не знають цього. Коли починається служіння прославлення, вони сидять і кажуть: «Мені ніяково від усього цього співу і крику, напевно, хвала не для мене». Ні, для вас. Згідно з Біблією, якщо ви дихаєте, ви повинні хвалити Бога. І не намагайтеся відбутися відмовками «ну, я прославлю в серці». Цього недостатньо. Слово Боже каже, що хвала має бути у ваших вустах. Це Псалом тридцять другий, вірш третій. А у Псалмі сто тридцять першому, вірш дев'ятий, розширений переклад, сказано: «Святі твої нехай вигукнуть від радості». Не можна одночасно і мовчати, і вигукувати. Коли ви тільки почнете прославляти по-справжньому, вам може бути спочатку трохи ніяково. Але якщо ви продовжуватимете це робити, тоді хвала перетвориться на образ вашого життя. Чому? А тому, що завдяки хвалі у вашому житті проявляється слава Божа. Завдяки хвалі ви ходите у світлі Його обличчя, як сказано в Псалмі вісімдесят восьмому вірші шістнадцятому. Хвала почне пробудження всередині вас. Але, Глорія, якщо я почну прославляти таким чином, то люди приймуть мене за фанатика. Ну і що? А чи знаєте ви, що всі пробудження в нашій історії починалися з людей, яких світ вважав фанатиками? Бог чинить не так, як світ. Тож, коли ви відкладете вбік свої упередження і дозволите Його духу діяти через вас, тоді ті, кому чужі шляхи Божі, вважатимуть вас дивним. Але Господь вважатиме вас чудовим. І між іншим, не думайте, що хвала Богові обмежується лише зібранням. Прославляйте Його під час своєї особистої молитви та протягом усього дня. Навчіться підтримувати в собі ставлення хвали і подяки. Коли хвала стане звичною для вас у вашому власному молитовному житті, тоді вам буде дуже легко прославляти Його і в зібранні. А чи жадаєте ви прояву присутності Божої у вашому житті? Чи втомилися ви тільки чути про славний прояв Його сили в минулому? Тоді відкрийте свої уста і серце та робіть те, для чого вас створив Бог. Хваліть! Уривок із Святого Письма. Псалом сто п'ятдесятий. Алілуя! Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його на могутньому Його небозводі, хваліть Його за чудеса Його, хваліть Його за безмежну Його велич, хваліть Його звуком труби, хваліть Його на псалтирі і гуслях, хваліть Його на тимпані і хором, хваліть Його на струнах і на сопілці, хваліть Його дзвінкими цимбалами, хваліть Його на гучних цимбалах. Усе, що дихає, нехай хвалить Господа. Алілуя!